Петро Олексійович, особисте питання хочу. Чому дружина ваша не поїхала з початком повномасштабного вторгнення, як багато жінок?
Чесно кажучи, думаю, що про це треба питати в неї. Бо перші хвилини війни я їй сказав, що я поїхав е, в місце, де ми формуємо батальйон територіальної оборони, а ти збирайся, весь Київ виїжджає, і ти з ними. Її реакція мені запам'ятається на все життя. Вона була дуже здивована і не допускала навіть думки такої. Єдине, що попросила, що десь знайти камуфляж її розміру і видати їй зброю. Це справжня українка. Я дуже тішуся і пишаюся, що тридцять вісім років тому я не помилився, коли обрав саме таку дружину. Бойову, патріотичну, професійну. І коли вона вже через дві години на знову організованій кухні почала керувати підготовкою їжі для добровольців, які прийшли записуватися в територіальну оборону міста Києва, організувала дівчат, разом з нашою службою тила організувала підвезення продуктів, скоординувала благодійну допомогу медичну, бо вона в мене лікар, кандидат медичних наук. З нею легше переносити, тягати військовою службу.
Це гордість, правда.